Ну і що на цей раз? Не подобається холод? Не можемо залишити сьогодні. Ми з тобою маємо виконати ритуал. Ось. Вдягнемо оце. Це належало моїй донечці. Добре. Сьогодні я промовляю твоє ім'я, дівчинко, але чи богиня підтвердить його? Зазвичай ім'я проголошує мати, якщо ти її маєш. Все село мало бути присутнє, а матріархи виконувати ритуал. Але ми вигнанці, та попри це ми дотримуємось ритуалів племені, бо інакше ми ризикуємо стати такими, як безбожники стародавні, які відвернулись від богині. Їхня нечестивість прирекла їх, а нам була залишена пишність творіння, створіння в повітрі, воді, на землі і із сталі. Одна справа полювати на звіра, інша – то полювати на машину. Треба бути смиренним і поважати їх силу. Я навчу тебе цього одного дня. Верховна матріарх Тірса? Що вона тут робить? Вона проведе ритуал?
No, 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 off your knees.
Ні-ні-ні-ні. Підведись з колін.
It's nearly time.
Вже майже час. І так.
And yes, you may speak to me.
Ти можеш говорити зі мною. Ти прийшла благословити надання імені? Не минуло й шести місяців, як ми довірили її тобі.
Have not six months gone by since we entrusted her to you?
Але ж ми вигнанці. Ти за вибором.
You by choice, and she, well, I am a high matriarch, Rost.
Проте вона... Що ж, я верховна матріарх, Росте.
I bless whom I choose.
Я обираю, кого благословляти. Тоді ти вшановуєш нас. Так, так, тепер вперед.
Yes, yes, now go, and be ready to declare.
І будь готовим виголосити.
Go!
Іди. Все матір, ця дитина потребує імені, за яким її будуть знати, за яким твоя любов може зігріти її життя, як схід сонця зігріває всю землю.
Oh, mother, this child needs a name by which to know her, that your love may warm her life as the rising sun warms all the earth.
Промов її ім'я.
Speak her name!
Елой! І цим її ім'я благословенне.
And so her name is blessed. Stop this at once!
Зупиніть це! Негайно! Що ти наробила?
What have you done?
Я благословила ім'я дитини.
I've blessed the naming of a child.
Уперта жінко!
Stubborn woman, you call that curse a child?
Ти називаєш це прокляття дитиною? Що вона сказала тобі про народження оцього вигнанцю?
What did she tell you about his birth, outcast? Answer!
Відповідай. Я виконав лише те, що ви просили.
To raise it, yes.
Виростити це так. Ми нічого не казали про любов.
We said nothing of love. Enough.
Досить. І ти благословила оце на ім'я.
And you blessing its name like it Чи воно було одне із нора, одне із племені.
Я знаю мій обов'язок перед ними і перед тобою. Без згоди? Я тут. І куди б ти не відправилась, я буду з тобою.